Мільйона просмотрів мене набрали оці почтальйони, різні буси, всі, що з ДХЛ, за півтори суток. І багато запросів і по телефону. Так, кому не відповів, теж сразу так скажу наперед, вибачайте, реально фізично по времени не вспіваю. По поводу цих трьохлітрових, які на спарці Івеки, дивіться, вони тут всі 14-го года стоять на автоматі 3 літра. Зараз так покажу плюс-мінус по ценниках, що вони стоять. О, дивіться. 14100, 14 рік, 51 тисяча пробігу. Така от резина в ній, резина практически новенька. Тут вона на пневмо і з такою будкою. З правої сторони двері і ззаді отакі от двері теж стоять. Дальше, следующая вот стоит тоже. Следующая у нас 14 года, тут 13 300, 74 тисячі пробігу. Вот така от івечка. 50 це 15, я так понял, да, вони йдуть. Тоже все те же саме. Практически всі одинакові вони. Всі на автоматі, всі трьохлітрові дизеля. Состояние нормальне. Тут 15 200, тут 27 тисяч пробігу, 14 год. Пасажирського сидіння немає в їх. Нема. Следующая у нас іде тут 14400, ціна її 41 пробігу. А там ідуть івечки, то спринтера, вони старіші трошки, там ідуть івечки не на спарці, не на спарці дешевше. Вони 11 року. Тут 15 200, тут 24 тисячі пробігу. Ось такі варіанти. Вони є в наявності. Ось стоять.